Вашій дитині від шести до дев'яти років і карієс уже в постійному зубі добрався до нерва. Потрібне лікування методом вітальної пульпотомії. Що ж це за метод? Ми забираємо бором усі уражені тканини, звісно ж, допилюємо до нерва, але не вбиваємо його, не дістаємо його, а навпаки даємо зубу шанс залишитись живим. Для цього покриваємо живий нерв спеціальними ліками, так званим біосумісним кальцієм Ем Ті Ей або біокерамікою, ізолюємо спеціальною прокладкою і нарощуємо зуб фотополімерною композитною пломбою, так званою реставрацією. Прогноз успішності такого лікування сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків. Отож, з високою ймовірністю зуб залишиться живим і буде служити ще багато років. На жаль, є двадцятивідсоткова ймовірність, що лікувальна прокладка не подіє, і в подальшому нерв все-таки запалиться і зігниє, і зуб почне боліти. Тоді знадобиться уже повторне лікування в несформованих кореневих каналах. Ось так виглядає приклад такого лікування. Зверніть увагу, що при значному ураженні стінки зуба, які залишились, досить тонкі, і пломба на зубі тримається майже як на тарілці. Тому я рекомендую обмежити в харчуванні дитини вживання твердих продуктів. Бублики, горішки, сухарі, іриски і таке інше. Зверніть увагу, що лікування таких зубів є не гарантованим, на жаль, адже багато чого залежить не від лікаря, а від особливостей організму пацієнта та від харчування.